Дзвени наш дзвонику, дзвени, ти відпочив уже за літо і всіх збираєш восени, щоб научати, щоб учити.
Для першокласників лунай, торкнися струн сердець дитячих. Днем знань усіх їх привітай, тих нушеняток нетерплячих.
Дзвени батькам і сповісти, нарешті можуть порадіти, їм шлях шкільний теж освіти, бо школярі не просто діти.
Освіти всім здобувачам. Дзвени як можна голосніше. Можливо, хтось з них ще заспав, хай прокидається скоріше.
Дзвени тихенько і вклонись героям, що вже спочивають. Відлунням в небо відгукнись. День знань настав, вони теж знають.
День знань настав завдяки ним, вони життя своє віддали, щоб ти нам, дзвонику, дзвонив, щоб ми жили, щоб ми навчались.
Дзвени на зло всім ворогам, яких братами не вважали. Не страшно вже нічого нам, ми сміливішими ще стали.
Дзвени сміливцям З С У, хай знають теж, це їхнє свято. Ми точно виграємо війну, бо віримо у них завзято.
Вони хай чують, нехай знають, що до школи радісно ідемо, нехай нас знову там навчають, з дистанції ми не зійдемо.
Дзвени для наших вчителів, дзвіночку, дай їм знов терпіння. Дай дзвонику побільше сил нам передати своє вміння.
Для освітян усіх, дзвени для всіх, причетний хто до школи, хай дзвін почують всі вони, трудитись будуть знов, мов бджоли.
Дзвени для вулика, дзвени, бо школа знов вуликом стала, щоб українські школярі вже перемогу святкували.
Дзвени наш дзвонику, лунай, так голосно аж до Європи, щоб український рідний край нарешті вийшов із окопів.
Дзвени наш дзвонику, дзвени, щоб в укриттях тебе всі чули. Нам час спокійний поверни, той час, де про війну забули.
Дзвени наш дзвонику за час, в якому діти всі у школі, коли у кожного все гаразд, немає смутку, страху, болі.
Дзвени наш дзвонику за кордон, нехай почують українські діти, нехай озветься кожен телефон і заспіває «Ще не вмерла» по усьому світі.
Дзвонику для тих, хто ще в полоні, поверне додому, бо в кожного другого з них дочка чи син одягнули шкільну форму.
Дзвени наш дзвонику на радість всім, хто перше вересня святом вважає, для кого школа наче другий дім, хто учиться і хто навчає.
Востаннє перший для випускників. Дзвони сьогодні і всели надію, щоби збулося все, що кожен захотів. Здійсни наш дзвонику випускникову мрію.
Дзвони наш дзвонику і клич знов на урок. Ти сумував за нами, правда ж, друже? Благослови наш кожен шкільний крок. Ми просимо тебе всі дуже-дуже.
Дзвени наш дзвонику і подаруй бажання ходити з радістю щодня до школи, закохатись так сильно у навчання, не думати про лінощі ніколи.
Ти наш дзвонику, не розчаруй ні за що, і ми тебе не підведемо теж, рідненький, бо хто у школі, той вже не ледащо, той до вершини знань уже близенький.
Дзвени наш дзвонику, щоб підкорить вершини, щоб випити цілющу воду джерела. Дзвени наш дзвонику для кожної дитини, яка до школи за знанням прийшла.
Дзвени й доріжку з квітів простели директору і педколективу, щоб впевнено, з надією йшли вести боротьбу з неуцтвом бурхливим.
Вітаємо, дзвонику, і тебе з Днем знань, бо ти його щороку відкриваєш. Вперед наш дзвонику до здійснення бажань. Плоди від знань ти з нами позбираєш.